Всім привіт! Сьогодні у нас відео про наших маленьких перепілочок. Час дуже швидко біжить. І все ніяк не знімемо, як вони у нас ростуть дуже швидко. Їм вже 9 днів, вони вже в клітці сидять. Така клітка. Утеплили ми її, щоб їм було тепліше. І червона лампа тут їм світить, і плюс тут ще зверху накриваємо їм кришкою від брудера. Перший тиждень вони були в такому пінопластовому брудері, а тепер вже в клітці. В клітку я поставила їм кормушки, тому що вони маленькі і щоб не виходили нікуди і не вилазили. Поки що кормушки всередині. Скоро буду забирати. Мають вони там поїлочки. Сьогодні закінчився мелений корм. Трошки насипала вже їм такого немеленого. Подивимось, чи вони будуть їсти, чи вони його будуть розкидати. Бо вони його просто розкидають, коли вони не хочуть його їсти, і все. Техаси, фенікси, фараони. Такі ось маємо породи. Ось такі активні. Влітку легше, мені здається, їх вигрівати, тому що набагато тепліше і якось для них це саме головне для перепілок, щоб їм було тепло перші 10 днів. Ось такі у нас справи. Даємо їм корм індючий, дуже швидко ростуть.
І не встигаємо їм насипати цього корму. Повна клітка, вже скоро будуть сюди не вміщатися. І будемо їх переставляти в більшу разом з основними перепілками. Як маленькі діти. Їсти треба дати, пити треба дати. Ось тут у нас стоїть відро з водою. От таке відро. 5 літрів, напевно. Чи 3, не знаю точно. На одну добу їм вистачає. Ось так. Ось так вони бігають і ростуть. Дякуємо всім за увагу. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Якщо є поради, також пишіть в коментарях. Це для нас дуже потрібно. І ми дуже раді з вами спілкуватися. Дякуємо всім за увагу. До наступної зустрічі!